Наше чергове вечірнє читалово книги і відповімо на питання, а чому деякі люди в певних комунікаціях реагують неадекватно? Тут варто поставити запитання, а чи це реакція на нас, чи, можливо, це реакція на минуле? Ви ж розумієте, що у людей можуть бути шрами від комунікацій, які їм мулюють, натирають. Натирають, як ви розумієте, їхнє его, можливо, в цю секунду. Тобто, якщо людина, до прикладу, підійшла до вас із певною пропозицією, і в неї в досвіді декілька відмов на її прохання, то, скоріш за все, ефект переносу попередніх невдач може зачепити і вашу нинішню комунікацію з нею. А тому не варто брати на свій рахунок оці ось минулі пригоди ваших співрозмовників. Максимум, що ви можете зробити, це повідомити, що якщо буде потреба конструктивно вести діалог, то ми тут. І дати простір людині для міркування.